Та сьогодні буде називатись "Попав випадково в ад". Ну, почали. Воле... Валера, дай мені гігантський стовп. Зараз будемо тримати цю цю крепко. Окей, ща дам. Валера, бля. Упс, походу він попав в ад. Думаю, що ті слова не материнські, вже всі це знають. Е, де я? Ах, це як я так умудрився попасти? Ей, братан. Ми так само попали, як і ти. Хто ти? Ну, я вже забув, я теж дуже дуже сижу. Я теж дивлюсь в ту ж саму сторону. Да, ми довго сидимо, а вже ж. Хм, Ну да, я вас бачу. Це не просто так все це зробити. Да. Ми дуже довго сидимо, ми не знаємо, що нам треба робити. Привіт, всі. Я якраз прийшов. О, знову ти. У нас, нас знову казнить. Ага, я це вже більше не хочу. Ні, бачиш, тут у нас сьогодні новенький. Привіт. Хм, десь я так, таких бачив. Якось вони називались якось. Мовчи. М-м-м. Слухай мене майже. Ти впав із того, що тут двоє якихось будівельників випадково кинули. Воно якусь, як сказати, якийсь один великий стовп. Ну це зробив якийсь Валера. Ти не хвилюйся. Це майже ніхто це би не зробив. Це я просто така карта. Не хвилюй, що я за тепло і за світ не платив. Да-да. Я просто перевів на що на, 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 на свого сусіда, так що я його просто типу підстав. Краще ти розумієш, що треба робити. Все, тепер сиди. Кстати, я тебе від куди за скоро відведу. Куди? Сюди! Стоп, ти ж ти ж точно це зі мною не зробиш. Ем, ти ж точно це не зробиш. Я не хочу так вмирати. Ні, чекай! А! Цікаво, куди його поведуть? Якісь ножами? Чи з пі... Е, краще не говори. Я сам не знаю, куди його відведуть. Ну, ну мені цікаво, що з його рукою, як будто в нього якась вогняна рука. Я так не думаю. Ну, можливо, він реально якийсь. Ну, я не знаю. Було цікаво, в яку його казнь відведуть. Да, його ж не вб'ють, він все одно сам воскреситься. Ех, да. Не, не розумію, а це хто, хто нас нас знімає? М, походу, вони ходять в наступній серії. Що, реально хочеш на цю наступну серію? Ну, добре. Наступну серію буде. Просто ми будемо знімати кожних п'ять хвилин. А то ми не знаємо, що це потрібно. Ага, бувайте.